Найочікуваніший реванш року вже зовсім скоро. Олександр Усик захищатиме свої титули у реванші проти Тайсона Ф'юрі. Чи зможе українець вдруге перемогти британського супертяжа? Додай собі емоції при перегляді поєдинку разом з FAVBET за посиланням у закріпленому коментарі. Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. До одного з найочікуваніших поєдинків року залишилося зовсім мало часу. Подія, яка у будь-якому разі увійде у підручник боксу, як і їхнє перше протистояння. Звичайно ж, мова про реванш чемпіона дабл ю бі ей, дабл ю бі о, дабл ю бі сі Олександра Усика та екс-чемпіона дабл ю бі сі Тайсона Ф'юрі. Перший поєдинок видався поістині захоплюючим, подарував нам безліч емоцій, гойдалка, перехід ініціативи від одного до іншого та близький результат рішенням суддів. На цей раз ми напевно побачимо зовсім іншого Тайсона, більш сконцентрованого, агресивного важкого. На мій погляд, ми побачимо британця зразка третього поєдинку з Вайлдером. Можливо, він візьме на озброєння тактику свого колеги по дивізіону Дерека Чісори, влаштує розумну бійку, постарається часто пробивати бодішоти. Олександр Усик вже розуміє, що здатний відправити британця в нокдаун, він знає, що здатний скорочувати дистанцію та карати габаритнішого візаві, контратакувати. Важливо зберегти над кондиції темп, розкішний футворк. Ну а як станеться насправді, покаже лише бій. Отже, найголовніше питання – де і коли дивитися поєдинок. До речі, крім мейн-івента, на нас чекають інші цікаві сутички в карді. Сергій Богачук, Ішмаель Девіс, Моузес Ітаума, Демсі Маккін та Джонні Фішер, Девід Аллен. Також очікуємо два виступи від українців Даніеля Лапіна та Андрія Новицького. Так де і коли дивитися шоу? Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі зустрінуться на Кіндом Арені в Аравійському Ер-Ріяді. Онлайн-показ події стартує о вісімнадцятій п'ятдесят двадцять першого грудня за Києвом. Ну а головний поєдинок шоу варто очікувати після опівночі, приблизно о першій ночі двадцять другого грудня за Києвом і біля четвертої години ранку двадцять другого грудня по Астані та Ташкенту. Пряму трансляцію події покажуть телеплатформи DAZN та Megogo. Ну і звичайно, я розумію, чому ви зайшли на це відео. І цього разу я також вас не підведу. І так, для перегляду поєдинку безкоштовно онлайн, в описі під цим відео заходьте на мій телеграм. Там я розміщу посилання на трансляцію шоу Усик Ф'юрі два. Доведеться зробити пару кліків і закрити рекламу, але воно того варте. Так що прямо зараз або відразу після відео переходьте на мою телегу, і тоді ви точно нічого не пропустите.
Ну і звичайно чекаю на підписку і там. Дякую. Ну що, а як вважаєте ви, як завершиться повторна сутичка спортсменів? Пишіть під відео, підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.